Це розпаковочка паперових сюрпризів. І давайте я покажу вам нашу новиночку. Сьогодні одна новиночка, бо в минулому відео було три новиночки. І це новиночка, це колекція Рандом від моєї подруги. Тут 8 сюрпризів, просто один пакетик ми будемо діставати, а один просто такий пакетик. Так, ну давайте з неї потім виберемо. І ось наш iPad. Ми його прикрашати будемо. Давайте зробимо рожеву розпаковочку із зефірку. От нам попався вже рожевий пакетик. І сьогодні ми закінчуємо колекцію пластирі і закінчуємо наш каталог. Патчі. Наша минула новиночка. Тут два пакетика рожевих. Візьмемо ось цей, бо цей більш рожевий такий. Що в моїй сумочці? Ось цей пакетик з сумочкою. І він якраз не дуже красивий. Котики. Візьмемо маленький. Дизайн нігтів. Ось цей рожевий. Так, і починаємо з нашого старого каталога. А, наша рандом, я беру ось цей пакетик. І наш iPad. Стікер колекції. І ось наша колекція. Відкриваємо наш пакетик. Ой. Так, відкриваємо наш пакетик. Ей. Як відкрити? А. Треба було зробити, як воно, відкривашку в цих пакетиках. Ось такий нам лейкопластир попався. Мені ось такі блокноти не подобаються, що вони ось так закриваються. І ось така у нас колекція була. І цей каталог ми побачимо тільки вже в обзорі на нього. Так, давайте далі відкривати наші пакетики. Так, котики. Це, напевно, моя найулюбленіша колекція. Угу. Ось наш пакетик. Беремо. Тому що вона мені дуже подобається, вона така гарненька. Відкриваємо нашу відкривашку. Відкривашку взагалі-то не так повинно було відкриватися. Ну ладно.
І тут у нас ось такий маленький котик. Він під номером 7. Да, ось такий маленький. Зараз ми його відкріпимо. Так. Ось така у нас колекція. Далі це у нас дизайн нігтів. Ну, нігті можна називати і так, і так. Ой, зробила ці прозрачні странички, не закриваються. І ось наш пакетик. Відкриваємо. Дві відкривашки, давайте цю, бо ця не спрацювала. Відкриваємо. Пакетик порвали, ну нічого страшного. Під номером 4, о, ось тут легко відкріпилось. Такі яблучка. Гарненькі. Так, перелистнемо цю сторіночку, бо тут вже у нас нічого не поміщається. Це що в моїй сумочці. Давайте відкривати наш пакетичок. О, це схоже на що це? Це, напевно, такий блокнотик. І він ось. Ого. Ось так от відкріпляється. І він у нас під номером 4. Ось так от ми його кріпимо. Закриваємо нашу сумочку. Трішки виглядає, нічого страшного. Зефірки наша минула новиночка. Так, а ось наш пакетичок. Відкривашка. Отут гарно спрацьовують відкривашки. І ось наша зефірочка. Так, ось клеїмо зефірочку, і тут теж немає номерів. Так, і давайте приклеїмо під номером 5, бо тут немає номерів. Ось так. Ось така у нас зефірочка попалась нам. Далі у нас колекція патчі. Так, ось наш пакетичок такий гарненький. Опа. Ось наш патчі такий корівка така. І вона така, яка, як вона називається? Зелена, зелена. Я просто забула, як називається колір. І це під номером у нас 4. Сюди. Ось такий.
Патч. І наш iPad. Зараз приклеїмо наш iPad, ось він. Ось тут такі наклеїчки у нас вже. Так що зараз ми їх відклеїмо. Упс, так. Так. Ось наш такий iPad. Наклеєчки я вирішила туди приклеїти, бо воно коли приклеїш на папір звичайний, то воно, як воно рветься, сюрприз. Клеїмо наш iPad і наша наклеєчка, ось такий динозавр, якийсь такий. І ось така якась дівчинка в платі, можна назвати, в сукні. І наша новиночка рандом. Беремо наш цей пакетик, відкриваємо його. Тудук. І зараз дістанемо наш сюрприз. Ой. Опа. Тепер нормально, бо тоді не діставалось. І дістаємо один сюрприз. І це від моєї подруги, і це у нас під яким номером? Це такі наушники номером 3. Я як так розумію, що це наушники, я не знаю, що це. І на цьому все. Всім пока-пока!